Хлопчик-зірка, друга частина. Але в той час, як вони розповідали один одному про свої нещастя, трапилася дивна річ. З небес упала дуже яскрава і красива зірка. Вона зісковзнула з неба, оминаючи інші зірки на своєму шляху. І коли дроворуби здивовано дивилися на неї, вона, здавалося, опустилася за верби біля невеличкої кошари на відстані не далі кинутого каменя. Та це ж горщик золота для того, хто його знайде! Вигукнули вони і побігли, бо їм дуже хотілося золота. Один із них біг швидше, ніж його товариш, і випередив його. Продираючись через верби, він вийшов з іншого боку. Там справді лежало щось золоте на білому снігу. Тому він поспішив туди і, нахиляючись, простяг до нього руки. Це був плащ із золотого полотна, розшитий зорями, згорнутий багато разів. Він закричав своєму товаришеві, що знайшов скарб, який упав із неба. І коли товариш підійшов, вони сіли на сніг, розгорнули складки плаща, у якому могло бути золото. Проте там було не золото, і не срібло, і не будь-які інші коштовності, а спала маленька дитина. Один із них сказав: наші сподівання не справдилися. Жодному з нас не усміхнулася доля. Тож яка користь від дитини? Давай, залишимо її тут і підемо своєю дорогою, бо ми бідні люди. У нас є свої діти, яких треба годувати. Але його супутник відповів: ні, це було б великим злом залишити дитину гинути тут, у снігу. І незважаючи на те, що я бідний, як і ти, мені потрібно теж годувати багато ротів. Я заберу його додому, і моя дружина буде піклуватися про нього. Він ніжно взяв дитину, загорнув її в плащ, щоб захистити від холоду, і пішов через пагорб до села, поки його товариш дивувався з його м'якості серця. Коли дроворуби дійшли до села, товариш сказав: ти взяв собі дитину, тоді віддай мені плащ, бо ми повинні чесно поділитися знахідкою.
Але той відповів: «Ні, плащ не належить ані тобі, ані мені, а тільки дитині». Тож він побажав йому щасливої дороги, пішов до свого будинку і постукав у двері. Коли дружина відчинила двері і побачила, що її чоловік повернувся живий та здоровий, вона зраділа, обняла його й поцілувала. Потім узяла в нього оберемок хмизу, щистила сніг із чобіт і запросила всередину. Але він промовив до неї, усе ще стоячи на порозі: «Я знайшов дещо у лісі і приніс тобі, щоб ти про нього подбала». «Що це?» – вигукнула вона. «Покажи мені, бо в будинку порожньо, а нам потрібно чимало речей». Він розгорнув плащ і показав їй сплячу дитину. «Але, чоловіче добрий, – нарікала вона, – хіба в нас недостатньо своїх дітей, яким теж потрібно місце біля вогнища? І хто знає, чи не принесе це нам нещастя, і як ми тоді будемо доглядати за ним?» Вона дуже розгнівалася на чоловіка. «Але це хлопчик-зірка», – заперечував він, і розповів їй про те, як знайшов дитя. Жінка не заспокоїлася, висміювала його, говорила сердито, навіть кричала: «Нашим дітям не вистачає хліба, а ми будемо годувати чужу дитину. Хто буде піклуватися про нас і хто дасть нам їсти?» «Але Бог турбується навіть про горобців і годує їх», – відповів він. «Хіба горобці не помирають узимку від голоду?» – запитала вона. «І хіба зараз не зима?» Чоловік нічого не відповідав і все ще стояв на порозі. Через відкриті двері з лісу вірвався різкий вітер, і вона затремтіла від холоду і сказала: «Чому ти не зачиниш двері? У будинку вітер, і мені холодно». «Хіба в будинку, де є черстве серце, немає холодного вітру?» – запитав він. Жінка нічого йому не відповіла, але підійшла ближче до вогню.
Через деякий час вона повернулася і подивилася на нього. Її очі були наповнені слізьми. Тоді він швидко зайшов, передав дитину їй на руки. Вона поцілувала її і поклала в маленьке ліжечко до їхньої найменшої дитини. На другий день дроворуб узяв незвичайний золотий плащ, поклав його до великої скрині разом із бурштиновим ланцюжком, який дружина зняла з шиї дитини.